Вправа 245. Порівняйте суму а плюс b з добутком АБ, якщо перше завдання а дорівнює 0, b дорівнює мінус 2. Ну що ж, давайте знаходити тоді суму а плюс b. Записуємо, якщо а дорівнює 0, а b дорівнює мінус 2, то спочатку знаходимо суму а плюс b буде дорівнювати. Замість а пишемо 0, додати, а замість b пишемо мінус 2. І це дорівнює 0 додати мінус 2, це буде мінус 2. Є. Ну а зараз знаходимо добуток. Якщо пишемо а дорівнює 0, а b дорівнює мінус 2, то а помножити на b дорівнює. Отже, 0 помножити, а b у нас мінус 2. І це дорівнює. 0 помножити на мінус 2 буде 0. Є? Ну що ж, порівняйте суму з добутком. Записуємо, оскільки сума у нас мінус 2, а добуток 0, а мінус 2 менше число за 0, лежить лівіше на координатній прямій, то пишемо а плюс b більше, менше, вибачте, за а помножити на b. Є? Далі переходимо до другого завдання. А дорівнює мінус 3, b дорівнює 2. Тут аналогічно пишемо, якщо а дорівнює мінус 3 і b дорівнює 2, то наш вираз а плюс b дорівнює. Замість а пишемо мінус 3, додати, а замість b пишемо 2. Це дорівнює. Мінус 3 додати 2, це буде мінус 1. Є? А зараз пишемо, якщо а дорівнює мінус 3, b дорівнює 2, то значення нашого виразу добуток а помножити на b буде дорівнювати а у нас мінус 3, що множиться на b на 2. Це дорівнює мінус 6. Ну що ж, записуємо тоді, оскільки Отже, у нас сума мінус 1, добуток мінус 6, мінус 1 більше за мінус 6, лежить правіше на координатній прямій, то записуємо, сума виходить а плюс b більше а помножити на b або АБ. Є. Записуємо відповідь. В першому завданні записуємо а плюс b менше а помножити на b. В другому завданні а плюс b більше а помножити на b. Є.